Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. Вічність очима нівічних. У Рівному побільшало на іще одну хіп-хоп формацію. Привіт із Чорнобиля! Зона відчуження як територія творчої благодаті. Жіночий різновид бейсболу та тамтешні чемпіонки. Учасники хіп-хоп команди «Нівечні» прийшли у музику відносно нещодавно. Кожен з них потроху займався творчістю раніше. Хтось вчився писати вірші, хтось бринькав на гітарі. Однак лише об'єднавши зусилля, вони відчули потенціал для виходу на якісно інший рівень.
Кожен сам свій куплет пише.
По-різному.
Ну, переважно там, допустим, я почну писати пісню куплетом і припівом. Далі Паша дописує.
Або навпаки буває.
Реп я взагалі майже не слухав, <laughs> я меломан то був, але реп, ну, одиниці пісень такі зі смислом, що мені подобалися. Тобто мені це стало близько тим, що, можна сказати, це самі вірші, просто під музику. Да, і так трохи почали цим займатися, <laughs> удосконалюватися, чітко, голос помінявся.
Музика групи такий собі сплав хіп-хопу і мелодійних куплетів. Пісні переважно російськомовні історії про світ, що оточує. Більшість творчості сумна і лірична. Таким сьогодні бачиться світ для трійки юних митців.
Зустрічався хлопець з дівчиною 2 роки. У них було палке кохання, все. В нього був друг, саме найкращий, але він теж таємно любив цю дівчину, але він не знав. І тобто вони вічно зустрічались 9 годин біля кафе. І ось він на 2 роки хотів їй зробити предложення. І в той день, коли він йшов, його друг узнав це все, почав ревнувати, напився і їхав тоді на своїй машині, і він його збиває на смерть. І тобто, а дівчина потім самогубством покінчила життя. Тобто це мені друг розповів, мені такі нахлинули мислі, я, тобто, на основі цього і ці треки почав писати.
Удача в жизни так много значит, все будет хорошо, все будет иначе. Поверь в мечту и иди до конца.
Иди до конца.
Для мене, наприклад, останнім часом сама група «Невічні», тобто ця діяльність, якою я займаюся в цій групі, хоча я доволі недавно в цій групі, то вона для мене стала основною ціллю. Тобто я більшість свого часу приділяю саме для групи. Тобто, ну, репетиції, займаюся на гітарі. Я замітив, раніше я так часто на гітарі не грав, як зараз почав. Тобто я зараз більше часу свого життєвого для цієї групи саме приділяю. Не знаю, як хлопці, звичайно.
Що не знаєш, вечором беремо його, збираємося вдома.
Ну, збираємося вдома, починаємо репетирувати.
Інструментальна палітра молодого колективу станом на сьогодні обмежується однією лише акустичною гітарою. Ритмічною підкладкою для неї послуговує бітбокс у виконанні Петра Доценка. Те, що у нього виходить нині, результат самостійного опанування цього мистецтва. Середній вік учасників «Нівечних» 18 років. Сьогодні вони іще навчаються, опановуючи фах, хто юриста, хто дизайнера. Втім, по-справжньому запалюють їх очі виключно заняття музикою, яка вже невдовзі, хлопці в цьому не сумніваються, перетвориться на основну справу їхнього життя.
Бітбокс, от, теж з дитинства, як по телевізору чув якийсь трек, почав біти просто ставити до музики. І так, тобто самоучка, я ніде не вчився, такі більш ударні біти вмію. Тобто не так не досконало цим володію, але такі, тобто, пробую.
Вже найближчої п'ятниці «Нівечні» відіграють у арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» у рамках проекту «Шукаємо таланти». Окрім них, у шоу буде задіяна низка інших молодих представників місцевого хіп-хопу. Так що всі пошановувачі цього виду мистецтва зможуть відкрити для себе нові яскраві імена.
Поверь в себя, поверь в свою мечту, поверь мне ее, я ее уничтожу. Сам люблю сидеть на крыше, мечтать, как хорошо в небе летать, но мы люди тоже много умеем, много чего. Для этого нам не помеха зажги искру в глубине сердца, чтобы от нее сверкала вся улица. Улыбка, чтобы радовала каждого человека, энергия твоя, быстрая река, радость. Это неплохо, значит, чувствуй всегда себя свободным.
Запрошуємо всіх 25.10.13 п'ятницю на наш концерт і совмісно з хлопцями. Буде хороше шоу, настрій, позитив, буде багато море емоцій. Будемо всіх раді дуже бачити.
Приходьте, я вас умоляю.
Феєричне пограбування музею Кюнстхол в Нідерландах не обійшлося без українців. Про це розповів один із грабіжників – румунець Раду Догару. Більша частина викрадених картин, серед яких, нагадаємо, були оригінали всесвітньо знаменитих шедеврів Клода Моне, Пабло Пікассо, Анрі Матіса та Поля Гогена, перебувають у загадкового українця Володимира Володимиренка.
Де саме проживає Володимиренко, пану Догару наразі невідомо. Каже, що знає лише адресу його лондонського помешкання. Нині ж спритник причаївся десь у Амстердамі. Також вдалося з'ясувати, що пограбування оплатила третя сторона, імен якої пан Догару не називає, побоюючись за власне життя. Натомість безстрашно зізнається, що загадковий пан Володимир є, окрім усього іншого, іще й боксером. Такі от нині пішли грабіжники. Бойові і естетично підковані. Актор Сільвестр Сталлоне розповів, як у 80-ті щиро ненавидів свого колегу Арнольда Шварценеггера. Почуття, виявляється, зайшло так далеко, що всіма улюбленого Рембо дратував сам факт присутності на планеті осоружного Термінатора. Нагадаємо, що у 80-ті обидва актори були великими зірками бойовиків. Рембо і Кобру тоді дивилися усі, так само, як і Командо з Термінатором. З часом, зізнається Сталлоне, протистояння навіть почало його захоплювати. Арні брав до рук більшу гвинтівку, у відповідь Слай вбивав у кадрі більше людей, після чого конкурент намагався вбити їх іще більше. Велике змагання було вичерпано лише у 90-ті, коли Шварценеггер перейшов у фантастичні фільми. Пройшов час, обидві зірки дещо набридли глядачеві. Як результат, вже у 2010-му їм, аби підлатати власні бюджети, довелося об'єднувати зусилля в стрічці «Нестримні».
Якщо вам сподобалась перша частина цього фільму, то друга вас просто порве. Перевірте.
Вже цьогоріч список спільних робіт поповниться трилером «План втечі», в якому зірки знову виконають приблизно рівні за значенням ролі.
Потрібен відволікаючий маневр. Це можна. Ти б'єш як вегетаріанець. Добрий удар. Я зрівняю це місце з землею.
Могила. Незабаром.
Святослав Вакарчук пригадав власний досвід перебування в стінах українського парламенту. Виявляється, там улюбленець публіки почував себе кимось на кшталт героя знаменитого роману Франца Кафки «Процес», а себто особою, яка марно б'ється об стіни загального нерозуміння і у підсумку стає жертвою інтриг, так ним самим до кінця і не усвідомлених. Вакарчук нарікає на надзвичайно тяжку енергетику головного законодавчого органу України і зізнається, що єдиним позитивом для нього були відвідини парламентського буфету, де, цитую, сосиски та адигейський сир робили людянішими навіть депутатів. Разом з тим лідер Океану Ельзи не схильний вважати своїх колишніх колег головною бідою України, бо ж до парламенту вони потрапили в результаті волевиявлення простих українців. Мораль цієї байки така. Дива трапляються виключно і тільки в результаті копіткої праці над самим собою. Коли щось не влаштовує, зміни це, і у результаті докладені зусилля поступово почнуть приносити плоди.
Про трагедію Чорнобиля говорять багато. Ще пак, відлуння тих часів і нині відчувається у родині чи не кожного з нас. Чиїсь родичі були ліквідаторами катастрофи, ще чиїсь просто проживали на нині спустошених площах. Чимало хто наслідки того давнього лиха і нині відчуває на власному здоров'ї. Втім, є у пам'яті про трагедію й інша, більш творча сторона.
В Чорнобиль перший раз я поїхала ще в 2008 році, практично одночасно з початтям захоплення фотографією. Коли перший раз поїхала, це було якось так з цікавості, перш з банальної, що там, як там подивитись. Випадково в інтернеті лазила, натрапила на рекламний банер поїздок. До того мене похмура тема не приваблювала, але подивилась і подумала, а чому б ні.
Чорнобильська зона є просто невичерпним джерелом натхнення для різного роду творчих особистостей. Мальовничі природні ландшафти поєднуються з сумними останками минулого. Чого тільки не понавигадуєш на цьому фоні.
Перші враження були якраз абсолютно не похмурі, тому що я поїхала перший раз в кінці травня, це була весна, так як в Чорнобилі Прип'ять, зокрема, покинута вже 25 років як, ліс, дерева, кущі, квіти, все росте, цвіте, буяє природа і так далі. Тобто похмурих вражень не було в перший раз, і це було саме якраз більше здивування, тому що я їхала в надії побачити такий от мрачняк, як це все показують в фільмах, там ужасний скрип заліза і так далі. Нічого цього не було.
Для молодої фотохудожниці Євгенії Красовської поїздки у Чорнобильську зону стали звичними. Щороку з приходом тепла вона вирушає туди, аби знімати, знімати і ще раз знімати. Враження виникають щораз інші, однак незмінно яскраві і креативні.
Захоплював якраз симбіоз природи і залишеного міста, те саме, як от природа поглинає його на даний момент. Тобто зараз швидкість заростання Прип'яті лісом іде практично в геометричній прогресії, тому що кожен рік виростають нові дерева, вони дають нове насіння, і воно все заростає і заростає. Наприклад, якщо подивитись фотографії Прип'яті 5-7 років назад, то вона виглядає практично досить, досить пустою. Там небагато дерев, трохи якісь там ялиночки ростуть. Глянути вже зараз, здоровенні дерева, ялинки, сосни, все зарісше кущами, тобто воно поглинається. Дерева починають вже рости всередині будинків, будинки валяться, рушаться. Тобто цікаво просто спостерігати за хронологією того, як воно поглинає одне друге.
Те, що про Чорнобиль показує телебачення, є в цілому правильним і потрібним. Втім, інформація та є трохи однобарвною. Поїздки в зону відчуження відчутно підігріли інтерес Євгенії до чорнобильської трагедії. Вона жадібно всотує нові цікаві факти і ділиться зі світом власними спостереженнями.
З одної точки зору воно розкривається правильно, тому що воно показує такий от ужас, мрачняк, і в принципі це так і є, тому що 50 тисяч людей, яких отак от раптом в один день зняли з насиженого місця і більш ніколи не повернули назад, це є страшно. Якщо представити, ходити по своєму місту і дивитися, що так от в один момент післязавтра, допустимо, все Рівне візьмуть і вивезуть, і все, і на цьому Рівне закінчиться.
Про це починаєш думати, коли ходиш по цьому місту.
В епоху, коли фотоапаратом на шиї вже мало кого здивуєш, зображати море, гори та інші мальовничості стає усе тривіальнішим. Справжні митці беруть курс на території куди більш екстремальні.
Останнім часом мені чомусь хочеться поїхати десь на крайню північ Росії, там десь от по Мурманську походити і так далі, по якимсь таким от.
А чого саме туди?
А не знаю. Можливо, тому що не цікаво надивилась вже на теплі моря і хочеться побачити щось холодне, таке здорове, страшне.
Власні роботи Євгенія активно популяризує посередництвом різноманітних інтернет-форумів, присвячених Чорнобилю. Завдяки такій розкрутці її фото побували на виставках, зокрема у Москві і Мінську. Нині її захоплення все активніше перетворюється на джерело додаткового заробітку.
Я не ставила собі ціль, от я зараз куплю фотоапарат, потім через 3 дня почну знімати свадьбу, а потім почну робити там те, те і те. Воно якось саме по собі так виходить, що там друзі покликали, зроби мені там те, ще одні друзі покликали, зніми те, потім якісь знайомі друзі починають, а давай, ну ми тебе запросимо туди. І воно якось саме по собі починає відбуватись, тобто це вже процес пішов неконтрольовано. Ну, а зараз мені немає смислу з цього.